Це могло стати навіть трендом сезону. Загроза зняття очок в чемпіонаті України нависла відразу над кількома клубами – Говерлою, Волинню та Зорею. Причини схожі – невиконання контрактів із гравцями. І це лише публічні випадки. Та в українських футбольних чиновників свої стандарти. Ці клуби вони зазвичай пробачають, а до Карпат в них особливе ставлення. Далі спробуємо розглянути тему покарань через зняття очок у історичному контексті.
Матч проти Селтіка у 2011-му для футбольного клубу «Сьон» мав стати перепусткою до групового раунду Ліги Європи.
Ne décide d'aller régler tout ça en volant le ballon. Giovanni Sion, et c'est le goal pour le FC Sion grâce à Giovanni Sion.
Натомість ледь не відправив червоно-білих до нижчої ліги.
Depuis un petit moment.
УЄФА виключило Сьон із Єврокубків, а Федерація футболу Швейцарії позбавила команду 36 очок. По три за кожен матч, де брали участь футболісти, яких клуб придбав з порушеннями трансферних правил. Цей випадок безпрецедентний і тому, що в підсумку червоно-білі зуміли зберегти за собою місце в еліті чемпіонату Швейцарії.
58e minute. Et voilà un bon changement. Mais la passe était remarquable aussi. Et du coup, Sion prend l'avantage dans cette partie. Cette fois-ci, absolument rien à dire.
В Україні безпрецедентним випадком можна вважати санкції федерації відносно Карпат. ФФУ позбавило зелено-білих уже 9 очок. Відтак вперше в історії вітчизняного футболу у турнірній таблиці з'явилася від'ємна кількість очок.
Мы обязаны вылезти, даже несмотря на то, что с нас снимают очки. Это будет, скажем так, показательно в плане духа нашей команды.
Свого часу Карпати вже позбавляли 9 балів. Це покарання львів'яни отримали разом із «Металістом» за договірний матч 2008 року. Однак свою правоту леви довели в Лозанні, де спортивний арбітражний суд скасував попереднє рішення. А вперше очкові санкції до українських клубів було застосовано 10 років тому. 3 балів у підсумковій турнірній таблиці не дорахувалася кіровоградська «Зірка». Через кілька сезонів така ж доля спіткала київський «Арсенал», який не розрахувався з Василем Кардашем, та ФК «Харків», що заборгував прем'єр-лізі. Власне, з її заснуванням кількість таких покарань від федерації лише зросла. Автономія, яку б мало отримати футбольне об'єднання, виявилася ілюзією. Уся влада залишилася в руках ФФУ.
Був дуже серйозний пакет документів, серйозними реформами, серйозними змінами, змінами правил гри, встановленням однакових правил для всіх. Петро Петрович поставив питання, що мене не цікавить взагалі, хто буде наступним президентом. Мене цікавить лише то, щоб та людина підписала договір між Прем'єр-лігою і Федерацією, той, який ми приготували. На що прозвучала відповідь, що цього ніхто робити не буде.
Втім, аби не підіймати зайвого галасу, або ж просто за дивним збігом обставин до останнього часу, ФФУ карала команди еліти позбавленням очок виключно у травні. Тобто наприкінці сезону, коли можна впевнитися, що втрата балів ні на що суттєво для команди не впливає. Винятком став хіба Чорноморець, якого 6 очок позбавили у листопаді. Та цей вердикт виносила ФІФА, а не вітчизняна федерація, як в усіх інших випадках.
В українському футболі створений цілий такий, можна сказати, підпільний футбольний синдикат. І ми знаємо прекрасно головних дійових осіб.
Про це минулого сезону натякав і головний тренер Волині та її президент Віталій Кварцяний, коли 3 очок позбавили його команду за борги перед Олегом Герасимюком.
На жаль, певні люди у Федерації футболу України ставлять власні інтереси та букву закону вище і принциповіше лише тоді, коли мова йде про футболістів, які бережуть свої зачіски і спостерігають за чоловічою боротьбою на футбольному полі лише з лави запасних. Чиновникам такі футболісти набагато зручніші, адже завжди на спекуляціях довкола них можна заробити. Витяг з листа Віталія Кварцяного до президента Федерації футболу України Анатолія Конькова.
Обурився наставник хрестоносців, незважаючи на те, що зміни у турнірній таблиці були несуттєвими. Лучани опустилися з 12-ї на 13-ту сходинку. Але водночас кабінетних витрат очок не було у Таврії. Сьогодні, з урахуванням корупційного скандалу в стінах будинку футболу, це питання особливо принципове. Ця історія почалася у 2012-му через борги клубу перед футбольним агентом Вадимом Шаблієм. Своє дебютне покарання балами сімферопольці отримали в грудні, та впродовж кількох місяців до турнірної таблиці зміни внесено не було. А 4 квітня у цій же справі КДК знову позбавляє Таврію очок, але не 6, як днями Карпати, а знову 3. Більше за те, у підсумковій таблиці враховано лише одне із двох покарань Таврії. Новий сезон кримчани починають з нових санкцій. 18 липня дисциплінарні органи ФФУ позбавляють сімферопольців 3 очок. Тепер через борги перед колишніми тренерами клубу. І знову покарання комітету жодним чином не відображається у турнірці впродовж кількох місяців. Врешті-решт, 8 жовтня генеральний директор Таврії Олександр Бойцан через клубний сайт повідомляє: комітет своє рішення скасував.
Питання з Володимиром Шаблієм вирішене, тобто момент щодо -3 у цій ситуації знято з повістки дня КДК Федерації футболу України.
Покарання до Таврії федерація і справді не застосувала. Однак чому – невідомо. За Шаблія кримчани отримали своє сезоном раніше. А от в переліку прізвищ липневого засідання імені футбольного агента не було.
Таврії знято 3 очки за невиконання рішення Палати з вирішення спорів Федерації футболу України у справах проти колишніх тренерів Семена Альтмана, Геннадія Альтмана та Олександра Скрипника.
Ті самі прізвища і такий же вердикт фігурують у рішенні КДК ФФУ за 20 лютого 2014 року. Свій другий очковий вирок у цій справі комітет, як і торік, обмежує 3, а не 6 очками. Та навіть це дрібна похибка у порівнянні з тим, що жодне покарання до турнірної таблиці внесено так і не було.